Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте велосипед, який поєднує стиль, комфорт і потужність, то Spark Air Bright саме для вас. Давайте розберемося, що він уміє. Перше, що кидається в очі, це яскравий дизайн. Трендові кольори точно не залишать вас без уваги. А міцна алюмінієва рама не тільки легка, а ще й дуже надійна. Вона не боїться корозії і витримує будь-яку погоду. Тепер про комфорт. Амортизаційна вилка з ходом 140 мм згладжує нерівності дороги, а функції Preload і Lockout дозволяють адаптувати підвіску під ваш стиль катання. І так, керувати нею можна прямо з керма. Тут стоять гідравлічні дискові гальма на 160 мм, які працюють стабільно за будь-якої погоди. Дощ, бруд, асфальт, гальмування завжди чітке. Трансмісія тут справжня знахідка. Одна передня зірка та 11 задніх. Мінімум зайвого, максимум ефективності. А завдяки системі LTWOO перемикання плавне і точне. Приємні бонуси: брудозахисні крила, світловідбивачі, підніжка та навіть тримач для фляги. Все для вашого комфорту. Spark Air Bright – це ваш надійний компаньйон для міста та природи. Легкий, стильний, швидкий. Що ще потрібно? Хто вже хоче покататися? Пишіть у коментарях.